Це ми почали. На зум. Так.
Мало, блядь.
Тихо, Вовчик. Е, е, значить, причина зйомки яка? Ми виявили одне цікаве явище, коли бджоли рояться, от бачите, борть, і дивіться, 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 о! Вони тут, бачите,
Нормально. І гримить, чуєте?
тихо, грі, гримить.
Чи буде дощ?
Кому ти це говориш?
Тобі.
<laughs> Іди, іди вперед. Так, пішов. Ідемо зараз ще шукати. Так, зараз. Сьогодні дуже жарко. Сьогодні дуже жарко. І це. А? І вони, бач, повилазили. Там, там вони навіть звісають. Заміть. Я ще такого не бачив. Зараз от збіль...
Це рідкісне явище.
Да-да-да-да. Зараз ми збільшимо його по максимуму.
Перед грозою.
І он, дивіться, як вони висять. Але вони якісь агресивні, вони побачать нас, то вони зараз можуть на нас нападати. О, диви, як обліпило його, бачно?
І десь з тої сторони там.
І знизу, бачно, яка борода висить.
Рідкісне явище таке.
Оце, оце все бджоли, рой.
Не більше зроби.
Все тихо, добре є.
Знизу покажи.
То вже борода видно. О.
І. О.
Бачиш? Якось так. Я думаю, що вони будуть розлітатися, може. Чи, чи це просто.
Та ні, як
Чи це, це вони просто вилізли, бо їм там жарко.
перед грозою.
Ні, вилізли, бо їм жарко. Так, ладно, уменьшаємо.
Ну побач.
Пошли далі.
Чи дощ буде?
Ну, дощ буде.
Да як пекла, блядь, вухо.
То що, пух, пухне вухо?
Ні.
Де, де ти його впекло? Покажи.
Бач, ну. До бороди не показує.
Саме вухо. Геть всередину.
Зараз.
Володя, коли бороду збриєш? Чуєш?
Збери.
Ха-ха-ха. Ай, Вовчик, Вовчик. Ходи покажеш, як ти ці е, стриг, стриг кущі.
О.
Оце бачите, який ландшафт зробив Володя? Наш парикмахер, як то кажуть.
Дизайн, блядь.
О, буде.
Буде дощ чи ні?
Все, Вовчик, давай.
Давай.
Пауза.